Я бы хотел, чтобы в Киеве в 2015 году многое изменилось, чтобы поставили побольше урн на улицах, чтобы стал чище транспорт, чтобы не дорожало так все и чтобы инфляция хотя бы прекратилась.
Понятно, что Киев должен быть самым красивым городом. Нужна земля инвестору. Хочет он себе что-то построить. Офис, жилое помещение. Пожалуйста, пусть настраивает пентхаус на этой пятиэтажке хрущевской. Пусть делает там внутри реконструкцию. Бесплатно ему достанется земля. В благодарность он Киеву сделает что? Сделает это, приведет здание в надлежащее состояние, благоустроит всю территорию. Каждый сантиметр будет это произведение искусства. Был у нас такой политик, ну еще он есть, очень такой политик. Он когда-то говорил: мы хрущевки все будем сносить. Это пол Киева, получается, снести. А так будут, у нас очень красивые спальные места есть, в смысле, в спальных районах, на Ветряных горах, на Виноградаре полностью везде. Если там навести порядок, о чем вы говорите? Любой инвестор, который захочет себе сделать жилье, пентхаус, настроить там один или два этажа, вот. Это будет самое красивое. Утром просыпаются люди, на балкон выходят, соловьи поют, потому что рядом лесополоса, в смысле лес, пуща водица. Все.
Я би дуже хотіла повернути вареничні наші, борщові. Просто взяти, хай там буде вже будівля, але зробити так, як було за часів моєї молодості, що було дешево, було класно. І люди ходили, і люди не знали збитків. Відносно профсоюзів, за будинку профсоюзів, ну, я вважаю недоречним ремонтувати. За ці гроші можна побудувати дві старовинні забудови. Там, ну, нема на що дивитися. З екологічної точки зору це страшне. Це страшна пляма, це будуть хвороби в людей. Навіть якщо відремонтують, то дуже пожалкують. І я на боці нашого Кличка, який сказав, треба зняти будівлю і відновити стародавні будиночки, до речі, в одному з якому й була моя варенична, в яку я бігала, да, студенткою. Це, розумієте, старовинний Київ, він повинен відновлюватися. Багатоповерхівки, вони вижили себе. Ми повинні відновляти, у архітекторів запитувати про ті будинки, які там колись були, в минулому сторіччі. І це все ми повинні відновлювати. Відновлювати, будувати, а ремонтувати тільки витрачені гроші, зусилля.
Киеву хватает всего, но, допустим, если по каким-то мелочам, то, в принципе, конечно, отношения, чистоты и все остальное. Поэтому так, в принципе, город вполне европейский, как вот то, что мы увидели, и как бы народ не угрюмый, довольно, скажем, веселый, доброжелательный, достаточно хорошо организованных кафе, ресторанчиков. В принципе, работают музеи. Вчера были Владимирский храм, допустим, музей иностранного изобразительного искусства очень как бы понравился. Сегодня выходной день, приходится посещать, вот скажем, такие, потому что погода не очень. А так, конечно, только можно пожелать одного в этом, чтобы стремление, чтобы люди сами этого хотели и понимали. А если будет чистота и уют, будет еще вдвойне приятнее. Поэтому все в ваших руках. Должны быть больше, вот, чтобы не было грязи, хотя бы было оборудованы урны какие-то, скажем, определенные места, потому что действительно этого не хватает. Ну, может, по каким-то другим причинам, скажем, ну, это как бы обязательно нужно. Может быть, время сегодня такое, что, ну, я имею в виду осень, зима, да, немножко серо, это больше бросается. Какое-то есть уныние в этом. Ну, это как бы грустно.
Щодо зовнішнього вигляду нашого древнього міста Києва. Якщо ми всі бажаємо йти до Європи, то і місто наше, столиця України, повинна мати вигляд зовнішній, такий, які мають вигляд столиці європейських держав. Я в багатьох була столицях, не тільки столицях, а й містах. Там місто ніяк від села не по інфраструктурі не можна відокремити. Відсутність вбиралень. Чому їх немає? Вони повинні безкоштовні бути. Раніше в кожному сквері це було, в кожному районі. Потім, куди ділися сміттєві урночки? Іде людина, куди її кинуть? Якийсь папір чи ще щось. Це добре, що квіти там висаджуються, все, але це не все. Так що, дорогі наші виконавці влади, яким ми довірили ми, якщо, будь ласка, консультуйтесь з народом, робіть громадські обговорення, в районах влаштовуйте, шановні голови районних рад, районних адміністрацій, шановні, будь ласка. І старайтеся відновлювати, ремонтувати ті гарні будівлі, які є пам'ятка наша.
На сьогоднішній день урни не потрібно ставити, тому що фактично у нас іде війна, в урнах може бути все, що вгодно. Урни фактично треба, щоб було підвішені, <clears throat> ну, от, обикновенні мішки, щоб кожен вечір їх забирали. Тому що урни це підуть, як би сказати, не на користь місту Києва. Громадські вбиральні вони повинні бути 50-50, 50 на 50. 50 вони повинні бути комунальні, а 50 все-таки вони повинні бути не комунальні. От. Тому що коли комунальна вона брудна, людина буде вибирати, чи зайти в брудну комунальну, чи зайти в якусь платну, але вона чиста. Старі будівлі мені треба зберегти це обличчя міста Києва. Ми скоро зруйнуємо Київ, що не буде пам'яті, звідки він починався. От, і не буде історії. Тому що ми на Подолі тримаємо будиночок Петра І, в якому Петро І ніколи не був. Ну, ми для нього збудували будиночок. Ну, це пам'ятка.
Відносно інфраструктури міста Києва, саме головне, щоб органи влади прийняли рішення, що всі будівлі, які зараз нові будуються на тих місцях, де є пам'ятники архітектури, припинити і відновити той їх вигляд, який був раніше. Це стосується і нашого універмагу, який зараз він там огорожений, невідомо, що там є. Це відноситься і до на Подолі дуже багато старовини знищується. Старовина знищуватись ніколи не повинна. Вона повинна лишатися як пам'ятник архітектури. Дивіться, як розумні люди роблять. Наприклад, мені приходилось побувати в Іспанії, то здивувало дуже, що поряд із новими будовами, прямо в центрі зберігається хатинка, яку я зразу думав, що це якась видатна людина. Ні, це просто приватна власність якоїсь людини. І є закон прийнятий, що ніхто не має права зносити старовинні будівлі, якщо вони тільки не загрожують життю. Звичайно, якщо хтось їх не підкопав. Звичайно, непогано, щоб в нас запустили ще одно чи два кільця метро. Це дуже зручний транспорт, і він би розгрузив би і центр міста, і взагалі весь транспорт, який екологічно забруднює місто, він би дав би можливість підвищити чистоту Міста Київ, нашої столиці, я би сказав би, європейської столиці, а взагалі-то думаю, що це в майбутньому буде світова столиця, наш Київ. Так як ми показали Майданом, що ми господарі нашої держави, і зараз беремося наводити порядок у своїй країні і будемо приклад брати з усього кращого у світі. Відносно от чистоти і порядку, мені згадується, побувавши в багатьох країнах, я згадую, наскільки був у нас ну, років 20, десь 30, наскільки він був чистий, самий красивий, красивий місто в Європі. Акуратно все було. Зараз бачимо і урни якісь такі поставили, що вони не дають можливості підтримувати чистоту. І вони і по дизайну вони нікудишні, і по своїй функціональності не мають призначення. Ну, я думаю, що це теперішня влада повинна взятися дуже серйозно, тому що якщо ми європейська столиця, от, то ми повинні і показувати приклад європейський.
Коли був конкурс увіковічнення, створення меморіалу увіковічнення пам'яті Небесної Сотні, то ми подали таку пропозицію, ідею, щоб створили інтелектуальну столицю в столиці. Її задача активізація, так, то якби приблизно створення Силіконової долини у нас. Тобто ми повинні зробити взагалі мобілізацію інтелектуального потенціалу нашого народу. І тільки таким чином ми зможемо чогось суттєвого досягти в архітектурі, в будівництві. Тому що ось подивитися, наприклад, на архітектурний комплекс, наприклад, того ж самого Києва, ну, так якби достатньо серйозні працювали тут професіонали, але він бажає багато чого іншого. І точно так же і соціальна сторона, вона достатньо вимагає багато змін. І тільки можна цим добитися, піднявши активність громадських організацій, самих громадян. Але для цього потрібно просто піти представницьким органам влади, піти на контакт з народом, з киянами, і тоді можна буде почути їх, і щоб вони прийняли саме активну участь.
Останнім часом ми багато говоримо про те, що Київ – це європейська столиця. Насправді це не зовсім так. Для того, щоб бути дійсно європейською столицею, відповідати рівню Європейського Союзу, нам слід дуже багато працювати. Наступного року було би дуже гарно щось зробити з дорогами, з транспортом і з пам'ятниками архітектури, тому що є царські будинки, є сталінські будинки, вони є дуже занедбалому стані. Вони потребують реконструкції і інвестицій. Слід звернути увагу на те, що це є серйозне питання. Також у нас дуже-дуже тяжко з дорогами. Міністерство транспорту виділяє якісь кошти, але цього недостатньо для того, щоб дороги були справді європейськими. У Києві є велика проблема з малими архітектурними формами. Ці страшні кіоски – це як пляма на репутації нашої столиці. Їх треба з ними щось зробити. Також недостатньо туалетів і урн. Неможливо. В Європі кажуть, що все дуже чисто, тому що вони не смітять. А я кажу, що там чисто, тому що їм створили всі умови для того, щоб вони не смітили.
Я б хотів побачити більше зелених насаджень в Києві і менше машин, звичайно, щоб вихлопів було менше і можна було дихати. Кожна людина має сама розуміти, що Київ – це гарне місто, а його поганять машинами, багато машин. Хай сідають на велосипеди і їздять на велосипедах, я вважаю так. Вистачає і парків, і скверів, але вони не всі доглянуті так, як повинні бути. Менше реклами і менше кіосків, які заважають проходити багато де.
Киев уже так доизменяли, кто как хотел, кто что хотел, тот и делал. Что уже непонятно, это у нас уже город или кубик Рубик. Так, что насчет там пандусов и всего остального? Даже не нужно и браться. Надо культуру людей изменять. Тогда люди сами сделают пандусы и все остальное. Оно появится уже как следствие культуры и внимания повышенного к потребностям других людей.
В принципе, насчет этого все. Понимаете, ценность города, дерево, оно растет кольцами. Понимаете? И у нас то же самое. Город, он растет различными периодами своей жизни. И поэтому вот был у нас древний период Киевской Руси. Что-то вот София Киевская осталась, Лавра осталась, вот от этих практически периодов. Ну, от княжеского осталась исключительно только София, полуразрушенные золотые ворота остались, там основание Десятинной церкви. От царского периода остались церкви, осталась лавра от царского периода, там и княжеский, и царский период. Дальше пошел советский период. Ведь зачем переименовывать улицы? Советской власти уже у нас 23 года нет. Пройдет десяток лет, и памятники Ленину, где они еще остались, это будет очень ценный раритет, понимаете, который говорит об истории. То же самое тут. Ну, оставьте эти советские улицы. Это ж будет прикольно. Вот ты с древнего Киева уже попадаешь в царский Киев, потом ты уже идешь по советским улицам, а потом уже, не изменяя, просто стройте город и называйте уже улицы именами тех героев, которые в данное время вы считаете героями, выдающимися и так далее и тому подобное. И город будет ценен. Также парки, понимаете, у нас парки либо за ними совсем не ухаживают, либо их застраивают. У нас нету так, что пригласить по парковому искусству человека, который бы это взял бы, распланировать эти парки. Там же ж можно, есть же ж куча там дизайна сделать. И все. По сути дела, у нас в Киеве два парка, которые убираются. Это Мариинский парк и парк Славы. Остальные парки в ужасающем состоянии.
Новітні будинки повинні бути, знову ж таки, прибрати сміття.
Вагони для метро поміняти, щоб новіші були.
Ну, якби дороги поладити, налагодити дороги. Ну, якби, да, транспорт, наш транспорт, то, знову ж таки, замінити новітні зробити.
Тролейбуси поміняти. Более строгі правила зробити.
Я вважаю, що на вулицях Києва зараз дуже брудно, якби, і не повинні стояти ці мафи, їх потрібно прибрати, хоча б зробити меншу кількість їх. Старі будинки, само собою, повинні якби зберігати, це є символ нашого міста, по суті, і просто їх потрібно реконструювати, щоб в їх був нормальний вигляд. Але їх ні в якому разі їх не потрібно зносити.
В 2015 году в Киеве, я думаю, в первую очередь нужно позаботиться о мусорках на улице, потому что многовато мусора и очень грязно. А так, в принципе, мне все нравится, все отлично, все хорошо.